Вітаю, шановні друзі. А цікаво мені, що передав Вашингтон Путіну? Ну, не просто ж так приїхав Дмитрієв, огинався там десь по закутках. Його не прийняли, ні на якому рівні не прийняли, ні Віткофф не прийняв. Але я думаю, що, можливо, йому щось передали, щоб він доніс Путіну, довів до його вух. Давайте подивимося, чи щось передав Вашингтон Кремлю. Єрофант. Так. Єрофант реалізує ідею, <clears throat> Єрофант реалізує ідею, щоб ідею на перспективу, щоб в майбутньому Раша залишилася взагалі одна, і вона залишиться одна, проти всіх, проти неї будуть всі. Бізнес, великий бізнес від Раші відійде. Ось так от. Велику прибыль більше Раша не буде мати. В майбутньому вона залишиться одна. Що передали? <clears throat> Що Путін має пусті мрії. Ось пусті мрії. В майбутньому їх пентаклевий дом буде пустим. Трамп задумав іти дорогою, яка безумовно приведе його до тріумфу, якщо він буде впроваджувати і надалі ті ідеї, які приведуть Росію до пустоти. Да? Казна їхня буде в итоге спустошена. Спустошена. Тобто Трамп впевнено реалізує і впевнено іде до виконання ідеї. Що передали? Що ще передали?
І в нього є всі шанси. Тут дивіться, <clears throat> як тільки казна Путіна буде пустою, да, карта пустоти, казна буде пустою, підвіситься ідея із цією спецоперацією. Тобто треба буде потім, треба тоді вже буде жертвувати спецоперацією. Отак от. Що передали? Імператору передали. Що? Що його проєкт у войнуху, що його проєкт співпраця, треті країни. Ви знаєте, тут Трамп має шанс разом із третіми країнами організувати якийсь новий проєкт. І буде надалі працювати в цьому проєкті. Що для імператора буде? Хитрість. Імператор хитрує. Що вчергове, знаєте, таке враження, що скажуть, що ваш Путін вчергове хитрує, хоче ну, обмахати, обмануть. Дивіться, по-хитрому, да? Співпраця. Цей ваш проєкт по співпраці, це ось він проєкт ще може бути, да? З чим поїхали? Що ви ось оцей нам проєкт хочете втюхати якийсь, да, співпрацю з цим проєктом. А це всього-навсього, як завжди, Путін обдурить, обманить і ну, такий ложний шлях, обманний шлях. Це хитрість, обманна хитрість. Іти на співпрацю з вами, скажімо так, іще, іти на співпрацю із імператором, іти на новий якийсь проєкт з ним, це обман, це брехня і... Тобто не вірять. Не вірять більше в те, що Путін буде співпрацювати. Ну, дідуля догрався. <coughs> Тепер, щоб він <coughs> не пропонував, йому просто не вірять, що передали. Трансформація буде однозначно. Смерть, трансформація. <coughs> З такими... Ой, зараз. Тобто такі відношення я тобі, ти мені, такі вже відносини вже ніхто не вірить. Таким відношенням буде поставлено крапку. Вони померли.
Тобто, що ти обіцяєш щось зробити і не робиш, да? Говорять йому. Ну, тут, бачите, ця хитрість, вона попереду випадала в розкладі, що посулили, швидше всього, Трампу якийсь дуже вигідний бізнес-проєкт, дуже крупнючий і з величезними прибутками, і особисто, да, особистий прибуток, тобто працювати в одній команді з вами, мати особистий прибуток дуже великий, це, бачите, тут обман, ти мені, я тобі, це все обман. На цьому поставлено крапку. Ні на яку співпрацю, ні на які гешефтні оці ось проекти більше Трамп вестися не буде. Поставлено крапку. З чим поїхав, що сказали, що передати Путіну, що? Буде поставлено крапку, і звідти почнеться вже новий розворот. Або вирішили вже розвертати ситуацію. Раз ви не хочете, ви брешете, ось, да? Ви брешете, ви крадете, ви хитруєте, от, то в такій поведінці буде поставлено крапку і обов'язково буде розворот. Розворот ситуації. Розворот ситуації у війні. Тобто зробимо так, що допомоги буде йти все менше і менше на ведення вашої війни. Що передали Путіну? Передали, ось бачите, <clears throat> ситуація. Що ситуація і так уже занадто довго тягнеться з війною. З війною занадто довго тягнеться. Потрібна в домі, потрібна стабілізація. Ситуація із давньою дружбою, да, буде змінюватися. Ситуація з давньою дружбою з Трампом буде змінюватися. Ну, тут випала, звичайно, тут кардинальні зміни, тому що і смерть, і колесо фортуни тут будуть абсолютно. І це вже рішення прийнято, все. Тобто із старими дружбою, старим партнерством, да, буде все-таки якісь зміни. План. Є план.
який досить сильно розчарує Путіна. Довго він брехав, тягнув, тобто обманював, бачите, там Таро говорить, довго-довго. Тепер є план, який для вас закінчиться трагічно, і вас послаблють до такого стану, да, рукотворно можна втрутитися в ситуацію аж так глибоко, що ви ну, просто ляжете. Четвірка мечів – це коли сили взагалі немає. Все. Зупинимо. Ми вас зможемо зупинити через трагедію, <clears throat> тому що старі дружба і партнерство розірване по п'ятірці кубків, так? І повністю будете знесилені. Все, догралися, називається. Однією фразою, скажімо так, догралися ви зі своєю брехнею, ребята. Будете ви йти лісом. Дьявол отримає досить болючий удар. Дуже болючий удар через санкції. Все. І ось цей поговорили, да? Відбулися певні маніпуляції через переговори, тобто маніпуляції з переговорами більше не буде, швидше всього. І ось цей посланник їхній, Кирил Дмитрієв, поперся у свою рашу. Отак от. Він думав, що знову маніпуляціями зможете посилити свої позиції, дивіться, сильні позиції, тобто купити Трампа, ось бачите, захотіли. От, так от несподівано, да, зіграти на емоціях, на його бажання, але всі бажання обнулилися. Все. Ну що, знову Таро говорить, що передати Путіну? Що вирішено боляче бити санкціями, обмеженнями. І так, що сил не вистачить. Кінець минулим партнерським стосункам, кінець дружби, є план в домі. Про це йому сказали, є план в домі, і цим планом можна досить кльово розвернути ситуацію. Отак от. Досить уже, називається, нас маленьких дурить. Отаке письмецо, швидше всього, повіз Дмитрієв Путіну. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.